Мужній, кріпися, наша мова, не дайся ворогу під ніж.
Хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж.
Горить земля під супостатом, ще й осінь жару додає.
Брехливий звір, що звався братом, тебе, святу, не визнає.
Лихий уміє тільки красти, за гріш із заздрості уб'є.
Лиш Бог рятує від напасті, і він нагоду нам дає.
Циклічне все у цьому світі, і от настав буремний час.
Згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас.
Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ.
Вона державності основа, надійний захист від незгод.
Гордість і прикраса, те джерело із давнини.
Лютує ворог навіть стягу, колосю й небу каже ні.
Ми козацькою звитягу явили світові в борні.
Бо мова то єднання роду, всіх, і мертвих, і живих.
Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного усіх.
А це душа потужна, рідна, що біль свій випила до дна.
Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.
Бо саме вона нас єднає.
А що про цей день думають учні нашого класу? Як би ти закінчив речення "Я люблю українську мову, бо"?
Вона мелодійна.
Як ти вважаєш, чому важливо берегти українську мову?
Бо вона об'єднує нас усіх.
Що для тебе означає говорити українською?
Любити свою країну.
Яку українську пісню ти любиш найбільше?
Три колоси.
Чому для тебе важлива українська мова?
Я вважаю, що це частина нашої культури. Яке українське слово звучить найкрасивіше, на твою думку?
На мою думку, найкрасивіше слово калина.
Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.